Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. Сьогодні буде досить незвичне відео для мого каналу, так як я не буду там оглядати якийсь проект чи ще там щось. Сьогодні я би хотів просто проговорити по крипту, про ринок крипти, моє бачення, що буде з криптою на 2024 рік і так далі. Перед початком цього відеоролика прошу поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню відео та каналу. Також хотів би вам сказати, що в своєму телеграм-каналі, як я і обіцяв, на 100 підписників я злив безкоштовний курс по заробітку, який складається з трьох частин. Це самі способи по заробітку, тобто це всі схеми, це більше 100 схем, це самі прибильні ніші, це як вибрати цю саму нішу. Вона складається з білих тем, сірих тем, тому можете вибирати. Так, перший блок — це як правильно ставити цілі, які вони мають бути, це життєві сфери розвитку для успіху і там інакше, там найкращі джерела трафіку і так інше. Тому, в принципі, ви його можете забрати абсолютно безкоштовним за підпискою в мій Telegram. Тобто ви переходите по ссылці в закріпленому коментарі в Telegram, приєднуєтесь, і тут в закріпленому пості, в принципі, є, переходите, абсолютно безкоштовно скачуєте, забираєте і так далі. А тепер давайте приступати по ринку. Розпочну я з біткоїна. Як ми знаємо, що за 150 днів відбудеться халвінг біткоїну, тобто частина біткоїна видобиться і він стане більш ціннісним. Тобто, на мою думку, що біткоін за цей період зможе вирости до 60 тисяч доларів. Мій прогноз на 2025 рік те, що біткоін у 2025 році буде коштувати більше, ніж 80 тисяч доларів, а там 100. Деякі трейдери кажуть, що це навіть може бути 100, 120, 130 тисяч. Но мій прогноз такий, що 2024 рік, навіть так осінь 2024 року, біткоін буде коштувати 60 тисяч, а далі вже піде bull run. В принципі, якоїсь глибокої аналітики тут робити не буду, можу лише сказати одне, що біткоін може просто зараз трошки відкотитись. Він зараз знаходиться в нас на позначці 37 з чимось тисяч. Він у нас може відкотитись, я навіть не знаю, до 32 в теорії, от сюди от. І вже звідси від 32 він може запампитись досить швидко до 40, але чи буде цей спад до 32, я, якщо чесно, не дуже то і сподіваюсь, вірю. Все-таки я думаю, що він закріпиться на позиції 35-37 тисяч. Після цього піде прирост до 40 тисяч, але в нас ще є 150 днів до біткоїна, тому може бути все таке. Наскільки ми розуміємо, Взагалі, якщо ми розуміємо крипту, то чим вигідніше нам росте біткоін, тим більше з'являється, тобто, криптопроектів, тим більше ми заробляємо. Тому що на биржі набагато легше заробити, ніж на умовній ведмежці. Ведмежка це класний час для того, щоб просто навчитися на цьому робити. Давайте виберемо, допустимо, умовний ефір. Ефір у нас зараз на позначці 2000. Моя думка по ефіру те, що на 2023 рік він зможе заробити 3000, на биржі він зможе дойти до 5000, а там вже буде далеко 7 і 10 тисяч. Тобто, якщо впаде біткоін, допустимо, до 32, то ефір впаде до 1700-1500. Тим самим пізніше, як я це бачу? Я бачу це так, що до лютого вони відкочуються, допустимо, цей ефір до 1500, біткоін там до 32, після чого йде весна, літо йде, знову ж таки, такий невеличкий памп, біткоін виростає на 2200. Може, в мене графік не такий класний, як професійних трейдерів, але я стараюсь, просто я взагалі не розбираюсь там TradingView, я просто знайшов звичайний олівець і просто хочу щось показати, свою думку. І після цього, в принципі, піде памп, невеличкий памп до 3К, який стане фундаментом для того, щоб зробити, для того, щоб ефір виріс на биржі. Тобто ми знаємо, що ефір у нас вже був по 4700, коли біткоін був по 60, тому я думаю, що коли біткоін буде по 60к, ефір буде десь приблизно на такій самій точці. А коли біткоін достигне ціни 80 тисяч, то ефір поступово перейде десь до тисяч, не знаю, 80. Але знову ж таки, ефір, ще раз кажу, це така стабільніша монета в криптовалюті, в якій, ну, це по суті, це блокчейн, це найкрутіший в світі блокчейн, тому по ефективності він набагато крутіший, ніж біткоін. Біткоін я можу порівняти лише з золотом, тобто це просто монета. А от ефіріум, він підкріплений хоча б чимось, тому в ефір варто вкладати, в принципі, свої кошти. Я розказав, в принципі, свою думку на двох основних монетах, тому що я би зараз міг розказувати там за DYDX, інші монети, але це, я думаю, що не потрібно, так як, ну, думаю, що всі знають біткоін, ефір. Я розказав свою думку, те, що до халвінгу лишається 150 днів, халвінгу біткоін робить 60-65 тисяч, ефір робить 3 тисячі, ні, 3-5 тисяч, ну, 3 тисячі це буде, ну, Лям відсотків, 5 тисяч він робить, коли біткоін буде більше 60 тисяч, від 60 до 65. В цьому відріжку часу у нас з'являється досить багато криптопроектів. Саме от період халвінгу, коли біткоін буде рости, нам потрібно активно слідкувати за проектами, і в період бички нам потрібно просто не вилазати з крипти. Я записував відео про те, як заробити там 100 тисяч доларів на бичці, як заробити взагалі на бичці, вони є на каналі, тому можете сміло йти та дивитись. Моя думка, думаю, вам була цікава, тому я дякую всім за перегляд. Нагадую ще раз за безкоштовний курс, який ви зможете забрати в телеграм-каналі абсолютно безкоштовно за посиланням в коментарях. В принципі, всім дякую, хто дивився цей відеоролик до кінця. Бажаю всім жирного дропу, також іксів і до наступного відеоролика.